Видалення й відновлення видалених об'єктів. Щоб видалити файл, папку або набір файлів чи папок, слід виконати такі дії. Відкрити потрібну папку та виділити об'єкти, призначені для видалення. Наприклад, видалимо з цієї папки об'єкт 01, а також два нижніх об'єкти. Нагадую, що при цьому необхідно утримувати клавішу Ctrl і клікати лівою кнопкою миші. Друге, необхідно виконати одну з таких дій. Вибрати команду «Видалити з меню файл» або контекстного меню одного з цього виділених об'єктів, або натиснути клавішу Delete на клавіатурі. А також можна перетягти всі ці об'єкти на значок кошик, який розміщений на робочому столі. За умовченням об'єкти, що видалені з жорстких дисків комп'ютера, система не видаляє назавжди, а поміщає до спеціальної папки кошик, звідки їх можна відновити. Для цього слід відкрити вікно папки, двічі клацнувши значок кошик. Виділити потрібні об'єкти і виконати команду «Файл відновити». Ну, наприклад, відновимо об'єкт MyTestStudent і 01. Виділимо їх, файл відновити. Як бачите, вони зникли із папки кошика. Закриємо цю папку і побачили, що вони з'явилися у папці, в якій вони були раніше. Ще раз спробуємо видалити оці два нижніх об'єкти, але вже не перетягуванням на ярлик на значок кошик, а іншим способом, через контекстне меню. Контекстне меню видалити. При цьому з'являється діалогове вікно підтвердження видалення групи файлів, де необхідно натиснути кнопку «Так». Ці два об'єкти видалилися до кошика. Варто зазначити, що видалення об'єктів, як і будь-яку іншу помилкову дію, виконану у вікні папки, можна скасувати за допомогою команди «Правка скасувати». Після слова «скасувати», як бачите, записано дію, яку необхідно скасувати. Якщо ми натиснемо, як бачите, ці два об'єкти знову з'явилися у вікні.